Вітаю! Сьогодні у нас на огляді швейцарські військові ковдри і одна шведська військова ковдра. Спочатку я розповім про історію, а потім про недоліки і апгрейд, потім вже параметри і наприкінці вже висновки про ці ковдри. Щодо шведської військової ковдри. В історичному плані взагалі ніякої інформації в інтернеті я не знайшов. Живий приклад просто того, що вона була і є. Моє чисто припущення, що ці ковдри могли воювати в російсько-фінській війні ще при Сталіні, тому що є фото з рюкзаками М39, от як оцей рюкзак зараз. Можливо, вони, ці ковдри, поставлялися Швецією в Фінляндії разом з шведськими казанками. Але, знову ж таки, повторюсь, це припущення, це не чиста історія. А ось щодо швейцарських ковдр, тут взагалі по-іншому, тому що Швейцарія доклала купу маркетингу, щоб ця річ стала культовою, впізнаваною не тільки на території Швейцарії, а в принципі і за її межами. Ці ковдри виготовлялися з середини 19 сторіччя до 20 сторіччя, орієнтовно до 60-х років. Чому кажу орієнтовно? Тому що, по моїм спогадам, я бачив такі ковдри 72-го року і 80 там якихось років, мається на увазі саме маркування. Тобто, яких 60-х, якщо там 72-й рік чи 86-й, мені здається, що вони взагалі десь до 80-х виготовлялися. Але, знову ж таки, це моє припущення. З 1990 року в Швейцарії проходило скорочення армії. І на складах залишалося дуже багато ковдр. І, до речі, склади, по інформації з інтернету, були в альпійських печерах. І в 2003 році, зараз побачите на екрані прізвище дизайнера швейцарського, який запропонував з цих ковдр робити підкладку в парки.
Цей дизайнер випустив першу партію парок з підкладками з цих ковдр. До речі, одна ковдра, з однієї ковдри можна було зробити дві підкладки. Перша партія цих парок в 3000 екземплярів вийшла, і її дуже швидко розкупили. Але ця парка була не ідеальна. Вона була дуже важка, і зносостійка. Це, в принципі, плюс, мінус те, що важка. І ще був мінус, що її не можна було прати. Додатково реалізували таку ідею, що в кармані кожної парки був офіцерський ніж Victorinox з, знову ж таки, впізнаваним хрестом, гербом Швейцарії. Після того, як оригінальні ковдри закінчилися, підкладки для парок стали випускати з італійських реплік цієї ковдри. Швейцарські ковдри потрапляли не тільки до військових і до дизайнерів-підприємців, також вони потрапляли до цивільних. З того, що бачив в інтернеті, що тільки не робили цивільні з цих ковдр. Обтягували і крісла, і подушки, і пуфіки, робили з них сумки і рюкзаки. Коротше кажучи, ковдри ці не пропадали взагалі. Щодо мінусів цих ковдр. Як бачите, у швейцарських ковдр є рідні допоміжні ремені, за допомогою яких можна кріпити до рюкзака. Коротше кажучи, комфорт в кріпленні даного спорядження є, це плюс. У шведської ковдри допоміжних ременів немає, але є стаціонарні кріплення, в принципі, в будь-якому рюкзаку. Це і даний рюкзак М39, і якщо не бачили, до речі, огляд, дивіться в правому верхньому екрані ЛК-35. Також є кріплення, можна прикріпити і зверху, і знизу, теж в правому куті зараз підказка з'явиться, можете подивитися. Коротше кажучи, просто кріплення для шведської ковдри, вони стаціонарні і знаходяться на рюкзаках. Тут допоміжні ремені з'ємні, і ви можете приєднати щось інше. Це, скажімо так, невелика претензія саме до шведської ковдри, але, в принципі, напряму до неї прямо так сильно це не відноситься.
Далі, з мінусів, які я бачу, це те, що ці ковдри мають властивість розпускатися. В шведській ковдрі з тієї сторони, де можливий розпуск, є оверлок, спеціальна така нитка, яка не дає ковдрі розпускатися. Вона пришита певним вузлом, тут певним, коротше, чином є технологія якась цікава, я не дуже в цьому розбираюся, але впевнений, що при активному використанні ця нитка десь порветься і згодом все-таки ковдра буде розпускатися. В шведській ковдрі, о, швейцарській ковдрі, вибачте, теж повинен бути оверлок. В цій ковдрі його немає. Не знаю чому, або його тут не було з самого початку, або він тут був і ця ковдра трохи розпустилася. Це взагалі загадка. І це, я вважаю, мінус, тому що ковдра, яка розпускається, може, в принципі, в кінечному випадку розпуститися до того, що у вас залишиться рушничок або будуть висіти нитки. Це, коротше, мінус. Як можна позбавитись цього мінуса? І мені здається, що так повинні були зробити взагалі при створенні цієї ковдри. Нам може допомогти кіперна лента, яку можна купити в магазинах фурнітури, саме от там, де всіляке для шиття, червона кіперна лента. Ця кіперна лента 5 см шириною. Також може підійти кіперна лента 4 см. Меншої ширини вже не підійде. Тобто 4-5 – це от оптимальний варіант. Як вам вибрати саме правильну ширину цієї кіперної ленти, все залежить від того, яке у вас маркування на вашій ковдрі. Самі старі ковдри, окрім дати випуску і ще додатково зазначалися букви, які я не знаю, за що вони відповідають. Зараз я доберусь до маркування. Може, ви мені підкажете в коментарях. Це або ініціали фірми-виробника, або ще якісь Значення. Так ось. Саме у цієї ковдри маркування SB68. У більш старих ковдр ще бувають алюмінієві круглі, такі, от як на рюкзаку для винтовки Шмідта Рубіна або сілі перець, старі рюкзаки, там кругла така позначка з маркуванням прийомки швейцарської армії і плюс номером виробу. Так ось, в залежності від того, де знаходиться от оце маркування, воно може бути взагалі нижче, от десь тут знаходитися. Ця кіперна лента обгортає ковдру отак от наполовину. І ця стрічка, вона не повинна зачіпати оце маркування, щоб у вас залишився естетичний вигляд вашої ковдри. Тобто або 5 см, якщо є можливість використовувати більш ширшу, от 5 см для цієї ковдри ідеальний варіант, або 4 см, якщо у вас є якісь позначки, які б ви не хотіли би захопити, закрити цією стрічкою. Тут додатково є якесь клеймо, як сліпе тіснення чимось гарячим, незрозуміло, що там взагалі, яке зображення, можливо, герб якийсь. Ну і вишите SB68. І, до речі, цікавий момент, що на деяких ковдрах оцей от герб Швейцарії, оцей герб Швейцарії є на обох смужках і з обох сторін. Тут у нас з обох сторін, але якщо взяти оцю от смужку, де вже у нас є позначка по рік виготовлення, де вказаний, тут немає цього герба. І зараз у вас, мабуть, питання, чому тут знаходиться ще одна точно така ж ковдра. Я вам покажу ковдру, яка вже після апгрейду з такою кіперною стрічкою, але з шириною в 4 см. 4 см я б тут використав і, в принципі, в 5 см, але, коротше кажучи, так вийшло, які матеріали були, такі і використав. Естетично, в принципі, Дуже непогано. Мені подобається. І знову ж таки зазначу, що я вважаю, що з самого початку могли б робити саме так, тому що це не уможливлює розпуск цієї ковдри і довговічність. Тут маркування GL62. Поки що, <laughs> точніше не поки що, та ковдра 68-го, а ця 62-го, і поки що є підтвердження того, що так вони виготовлялися до 60-х років 20-го сторіччя. Тут також є якесь клеймо, чимось гарячим прикладали, і шерсть, коротше, немає шерсті. Ми можемо побачити, в принципі, яка структура тканини, яка знаходиться у цієї як сітки під вовною. Щодо хреста, знову ж таки, там, де є маркування, хреста немає. Повторюсь, що на деяких є маркування з обох сторін, на деяких немає. Можливо, це залежить від виробників. До речі, так ось як ну, подивіться на кути, як вони зроблені. Ідеально. Ви можете віддати ковдру і кіперну стрічку в ательє, і вам, в принципі, зроблять. Довжина кіперної стрічки залежить від периметру вашої ковдри. І щодо параметрів, як такого прям стандарту, ну, мені складно сказати, що стандарт є, тому що ширина, довжина у всіх ковдр чомусь здебільшого різна. Вона там варіюється з похибкою в 5 см. Здебільшого це 195 см на 140 або 200 см на 140 см. Вага швейцарської ковдри 2 кг. Щодо шведської ковдри, вона трошки більша. В ширину вона 210, точніше в довжину 210, в ширину 150. Чому так? Не знаю. Саме ця ковдра, вона складського зберігання, я її ні разу не прав. Ці, можливо, після прання трошки зменшилися, і, можливо, із-за цього саме ця похибка в 5, буквально в 5 сантиметрів.
І щодо ваги, шведська ковдра важить 2 кг 400 грамів. У багатьох із вас можуть з'явитися запитання, де ж можна придбати такі швейцарські ковдри. Якщо ви знайдете саме магазини, які продають оригінальні швейцарські ковдри, то знаєте, скоріш за все, це репліки. Дуже важко на зараз знайти оригінальні такі ковдри в гарному стані. Вони оригінальні є. І, в принципі, по доступній ціні є. Але здебільшого це ковдри, яким за 100 років. І ви, в принципі, самі розумієте, що візуально ви можете бачити нормальну ковдру, але коли ви її купите, вона може сипатися. Після прання взагалі велике питання, що з неї там залишиться. Тому я вам раджу, якщо ви шукаєте і хочете купити собі подібну ковдру, то окремого магазину, який буде продавати такі ковдри, немає. Саме оригінальні репліки, будь ласка, вон є репліки від Штурм, Мілтек Штурм від 2800 гривень, це 25 рік. Є інші сайти, там, де взагалі 7,5 тисяч. Скоріш за все, це, ну, сучасні репліки. Оригінальні ковдри можуть продаватися на мілітарі аукціонах, форумах або, в принципі, у людей на руках ті ж самі там платформи OLX, Violity, Комод, ой, точніше, Шафа, ну, коротше кажучи, в інтернеті знайти можна. І раджу вам, якщо ви ганяєтесь саме, шукаєте саме оригінальну ковдру, то старайтеся обирати рік випуску саме 60-ті роки. Якщо ви по маркуванню бачите, що там 70 якийсь рік, то дуже прискіпливо дивіться по деталям, щоб це реально була оригінальна ковдра. Але на що саме звернути увагу, я, чесно кажучи, не підкажу, тому що у мене немає на руках репліки, щоб я міг зробити якийсь аналіз між оригіналом і реплікою. Щодо висновків, взагалі по цим ковдрам, от в плані, наприклад, матеріалів, я великої різниці між шведською і швейцарською не бачу. Мені здається, можливо, тут і, ну, що тут, в принципі, вовна, що тут вовна. Всередині, яка там серцевина цієї тканини, мені здається, що теж плюс-мінус однакова. Шведська ковдра на дотик, вона більш приємна, ніж швейцарська. Це може зв'язано з тим, що ця ніколи не пралась, ці прались. Коротше кажучи, на дотик і все інше, вони практично однакові. Я б їх взагалі по матеріалам, по якості не зрівнював. І от, можливо, ви бачили в інтернеті фото, там, де швейцарська ковдра використовується як гамак. Ну, <laughs> це чистий маркетинг. Людини, я впевнений, ви там не бачили, і відео якесь там, де реально випробовують швейцарську ковдру як гамак, немає, тому що це маркетинг, показати, яка це якісна річ. Так, є ковдри, там і в продажу бачив 13-й рік, 17-й рік ковдрам, які за 100 років і вони до нас дійшли. Питання просто, як вони пахнуть, скільки вони ще будуть слугувати наступного господарю і чи не лізе з них саме ця вовна. Маркетинг, знову ж таки, маркетинг, впізнавана культова річ. А щодо висновків, значить, чи можна туристам використовувати ці речі? А вже ж можна, але це дуже-дуже індивідуально, тому що, зазначу, ці ковдри випускалися і взагалі, коротше кажучи, для туристів на зараз є багато синтетичних матеріалів, і взагалі навіть здебільшого туристи використовують спальні мішки. Коли ці ковдри виготовлялися, то почали виготовлятися, мається на увазі, спальних мішків в принципі не існувало. На зараз є більш зручні, більш комфортні, скажімо так, речі. Ці більш громоздкі і важкі, і не дуже пристосовані до там землі. Мається на увазі, що догляд за ними буде більш складний в плані того, щоб взяти, почистити оце, замість того, щоб сконцентруватися на природі і таке інше, вам оце прибирати бруд або з цим брудом вам укриватися, я думаю, не дуже буде зручно. Для стаціонарного використання, наприклад, там в автодомі, Або якщо ви їдете в якийсь похід на машині і поряд біля машини розкриваєте палатку, так, це прям во. А щоб носити її з собою, я б краще взяв все ж таки або спальний мішок, або якусь синтетичну ковдру, хоча я не знаю, хто навіть зараз синтетичні ковдри використовує в поході. Ну, коротше кажучи, це не дуже раціонально. І закінчити хочу, щоб ви побачили, що це реально шведська ковдра. Тут у нас є клеймо, правда, ну, перегорнуте, три корони і хрест червоний. Можливо, це ковдра для медиків. І ось ще одне клеймо. Три корони і знову ж таки хрест. Ковдра знаходиться на шведському рюкзаку М39, який після відновлення, після реставрації, як в анекдоті, ми вас зібрали з різних <laughs> частин, навіть татуїровка з жіночим ім'ям зберіглася. Повторюю, хто не бачив огляд шведського рюкзака, можете подивитися на каналі є. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде ще цікаве. Бувайте!